Слава Україні, друзі! Героям слава! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як налаштувати нашу гру на українську мову та, звісно, що потрібно зробити, а також коли ж у нас все ж таки буде перехід на євросервери. Але це всього лиш мої здогадки, я буду тільки вам підказувати, коли це все може бути, та ми з вами разом зараз розберемо ці питання. Отже, для того, щоб перейти, точніше змінити нашу українську мову з орківської мови, потрібно нам зробити е, наступні кроки. Заходимо в лаунчер та, звісно ж, натискаємо налаштування гри. Тут ми бачимо білоруська, казахська і орківська мова. Також тут ще буде, якщо ми, наприклад, нажмемо білоруську мову, нажимаємо продовжити. Зараз завантажується невеличке оновлення, тобто нашої мови. Воно зараз завантажиться, і я далі вам покажу, як же ж все ж таки виглядає наша мова. Нажимаємо налаштування, змінити мову і українська мова. Нажимаємо продовжити, так як у мене вже вона відновлена, то вона дуже швидко налаштовується. І потім нажимаємо закрити вкладочку, відкрити заново наш лаунчер і заходимо в гру, і у вас буде українська мова. Що стосовно переходу. Отже, про перехід ще нічого не відомо. Мабуть, якісь там у них неполадки з їхньої сторони, точніше з євросторони, чому ж це все затримується та коли ж все ж таки буде перехід. А, як я зрозумів, по даній інформації, те, що тут буде закриватися наш сезон реферальної програми. Де саме він, я десь тут бачив його, але я не бачу, де він зараз. Але то нічого страшного. Все ж таки, чому ж я думаю, що це буде двадцять сьомого вересня? Тому що буде призупинена реферальна програма, а якщо реферальна програма призупинена, отже, це більш за все, що сигнал на перехід на євросервери. Було таке питання, що повинно було бути це все з п'ятнадцятого вересня. Чому з п'ятнадцятого вересня? Тому що в регламенті написано, що тридцятого жовтня буде завершено а, перехід на євросервери. Чому ж саме тридцятого жовтня з п'ятнадцятого вересня? Тому що в регламенті змінилися правила і написали, що всього лиш буде перехід сорок п'ять днів. Тобто у вас є можливість сорок п'ять днів на перехід. Чому саме сорок п'ять днів до кінця жовтня? Тому що, дивіться, у жовтень закінчиться, починається у нас грудень. І в грудні у нас вже починаються коробочки, всякі там акції і так далі. Донати – це вся херня. Може бути таке, що навіть до кінця двадцять другого року ми не перейдемо для того, щоб ми донатили в Лесту, а не в ВГ. Ви зараз, звісно, задастетесь питанням, чому ж у мене активація Windows, тому що, друзі, це вискакує, хоч я її активував, хоч ні. Може бути таке, що тиждень в мене активація не вилазить, і в один день вона в мене вилазить. Наприклад, вчора в мене її не було і позавчора. Що стосовно того, що ви зараз скажете, що це російська мова, суржик і все таке. Да, в принципі, це Windows, і змінити мову тут не проблема, але мені все рівно, яка тут мова, лиш би воно все працювало.
Отже, друзі, слава Україні, героям слава! Всім, хто підписався на каналчик, прожав Лукаса тут, написав коментар та влупив дзвіночок на всі сповіщення для того, щоб видавити всю цю фігню, яка двигає, точніше, хотів би сказати, хто саме, але не буду говорити. Я думаю, що ви зрозуміли, чому потрібно пробивати вперед, вперед і вперед українське ком'юніті, українське блогерство, українські канали. Все це потрібно піднімати, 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 щоб задавити самі знаєте кого. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Бувай-бувай! Мирного неба та тихої ночі вам!